У Львові ветерани вийшли на театральну сцену. Самі написали п'єсу і самі зіграли. Вистава про війну, втрати і сили почати усе спочатку. Реальні історії та емоції тих, хто нещодавно дивився в очі смерті. На прем'єрі побувала і наша Олександра Стасишин.
У білому костюмі на кріслі колісному сорокарічний ветеран Михайло Фатієв розповідає історію пораненого захисника, як опинився на передовій, отримав важке поранення і заново вчиться жити.
Зараз вже нічому не здивуєшся. От лікуємося тут, на космічній станції начебто. А потім кожен вийде в свій відкритий космос. Сам на сам з усім світом.
П'єсу про адаптацію до життя після важкого поранення і перепони на її шляху написав на реабілітації сам головний герой. Спершу, зізнається, задумував книгу та згодом вирішив, що має бути зворотній зв'язок.
Це такий прямий діалог, то що військові, вони ж теж как би, не камінні, вони теж хочуть спілкування, хочуть розуміння. І це как би, спроба сказати мною, через що я пройшов, розказати історію людям, як воно буває і що, не дивлячись на все це, люди все одно знаходять в собі сили, щоб пройти ці випробування і далі жити. Так, як раніше, вже не буде. І хлопці з фронту будуть повертатися і повертатися, і треба якось цей діалог, цю комунікацію налажувати. І театр – це дуже добра нагода.
Разом із Михайлом на сцені ще двоє поранених ветеранів і менторка реабілітаційного центру. Кожен з них проживає свою маленьку історію кохання, проблеми, сварки. У виставі присутні відеомоменти з евакуації, коли кожен з них переосмислював своє життя.
Киця моя, я тебе люблю. Я вас дуже сильно всіх люблю. Вибачте мені, будь ласка.
Ветерани запевняють, усі діалоги пропускають через серце, бо тут усе по-справжньому – і постановка, і мета.
Тут буде як і сміх, так і сльози, я думаю. Але над тим ми і працюємо, щоб щось донести всередину. Ми такий собі мостик між військовими і глядачами. Хочеться донести, що ми є, показати себе, розказати історію Михайла, нашу історію. Це все частинки себе ми виносимо для людей.
Постановкою займались професіонали з театру Курбаса. Кажуть, задоволення від процесу отримали усі.
Якби ми не акцентували би на цьому, що це не професійні актори, мені здається, що глядач би і не зовсім би зрозумів, би, чи це професійні, чи не професійні, тому що існування дуже природнє і немає якоїсь награності. Просто процес, напевно, цікавіший, ніж результат.
Виставу «Сам на сам» уже внесли у репертуар театру і планують показувати впродовж року. Хочуть задіяти й інших героїв та акторів, щоб якомога більше людей змогли навчитись розуміти тих, хто повернувся з війни.
Я дякую тобі від щирого серця за кожну пропозицію підтримки, за кожний кивок. Дякую, що обираєш бути українцем щодня.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.